Так, слава Україні! Сьогодні 16 чи 17 серпня. Знаходжуся на посіві кукурудзи. Кукурудза це минулий рік, тут, як пам'ятаєте, та ну хто бачив, слідкував, бачили відео, показував кукурудза, яку змолотив з урожайністю по 18 центнер. Цей рік також посіяв кукурудзу. Поясню, чого кукурудзу. Минулий рік, другий раз, було дві гербіцидні обробки, другий раз використав Мілодар Дуо з діючою речовиною мезотріон, яка має післядію на соняшник і на сою. То, щоб цей рік ще воно пройшло, використав посіяв ще один рік кукурудзу. Значить, по цій кукурудзі я задискував, КПМ зробив взиму і на тому закінчилася обробітка. Весною заборонував, задискував і посіяв. Значить, цей рік, минулий рік тут був посіяний шмурдяк. Одна із причин, чого вона дала по 18 центнер. В цьому році тут посіяний гібрид Гран 6. Норма висіву тут склала 47, здається, тисяч, 47-50 отак, тисяч на гектар. А фактичних висіяно, ну, ще менше. Тут на метрі, я не знаю, ну, так, не дуже гарно обробилася ділянка була, в принципі, містами під анкерну сівалку, то те, що є. В общем, що на сьогодні маємо? Ну, ось це такий, я б сказав, середній качан. Є ось рослина одна тут на 1,5 метрах може. Ось отакий качаняк вона показала. Далі ось іде підряд, ось, ну, десь оце такий качанчик. Менший трошки, десь такий, може трошки більший. Ну, таке пішло. В принципі, різні качани. Як бачимо, тут із розстановкою трошки гірше. Пов'язано це, знову ж повторюсь, з обробітком. По гербіцидному захисту тут використаний був один гербіцид. Ось якийсь слон бігав. Так, ага. Може вітром звалило, хто знає. Ось такий качан непоганий був. Так, та, мабуть, слон, того що якби вітром, то не одну звалило б. Тут був, значить, що застосований гербіцид один раз, Пріма і цей Мілодар. Ну, коротше, аналоги. Нікосульфурон і 2,4D, а там що вон там діюче в ньому. Значить, ось такий фон, злаки пробилися. Якщо дводолку тут, в принципі, подавило, то злаки ось мишій пішов. Ну, в принципі, по волозі у нас цей рік, як бачили, досить добре все було, то ці посіви волога витягла. Я думав, тут, ну, буде, як то кажуть, по-народному жопа.
Але, ну, я скажу ще більш-менш, не найгірше, що могло б бути. Скажу так, настроювався на гірше. Що по урожайності вона покаже, побачимо. Ось качани, ось видно краща ділянка. Тут ось так три в кучці, ось які качанюки порівнять, для порівняння ось. Один, другий, третій. Також досить, та ну, непогані. Вона містами. Земля ця, ну, така поганенька. Тут це бугор, досить крутий схил і от таке ми маємо. Тут, в принципі, можна було б спробувати працювати по нулю, ось трошки донизу. Воно там ще який нюанс, он посадка, і оце під посадкою також дуже слабе. Ось дивлюся далі, тут такі качани пішли дебелі. Ось сюди донизу. Ну тут вона трошки рідша, ця кукурудза, ну, тим не менше. Скажу так, що на сьогодні вона почувається досить, досить таки непогано. Ну, а по факту вже побачимо, що бункер покаже. Так, тут десь був діромеха, фокусуйся. Вон дірочка. Тут сидів метелик луговий, гусениця, вірніше, лугового метелика. Так, оце таке. Ну, як бачимо, тільки злаки пробилися. Далі сюди донизу. Це ще дооформили ми тут. Це вже тут, здається, пішла цілина була. І тут, да, тут були великі очаги пирію, мишію. І тут по обробітку було ще важче сіять по цьому. Ну, ось такі пропуски є. Ну, кукурудза, в принципі, непогано, я б сказав. Вона витяглася, вилізла. Ось є й отаке. Оце, мабуть, де був тут мишій, пирій, оце дерниння. Анкер зверху його поклало насіння і воно практично не зійшло. Є такі очашки отут, ну нічого страшного. В принципі, цей рік воєнний, думав, освоїться, а далі тоді побачимо. Ну, качани, як я б не, ну, сказав би, непогані. Як на це добрив ця земля не бачила взагалі. О, амброзія навіть є. Добре, ця земля не бачила. Минулий рік, цей рік з війною пов'язуючи, це все пов'язано, хотів я кинуть, думав, як вдасться хоча б кілограм по 200 нітроамофоски, через те, що бугор, ну, слаба земля, самі розумієте, треба живити такі ділянки. Ну, через війну обставини помінялися, посіялося, як посіялося. І на таку густоту я скажу, що, ну, досить непогані качани вона пов'язала. Подивимося, я її, в принципі, цю ділянку це ж не показував. Не дуже часто тут буваю. Ну, побачимо. Оце таке. Так, для себе. Для історії. А ну, отак, може, щось видно буде. Для історії відео зняв. Висота рослин тут порядка, ну, трохи більше 2 метрів. Де як? 2, 2 і трохи. Мітла, качан. Також на різній висоті. Метр, метр 20, ось може метр 30 є.
Трошки різнобій, але не принципово. Якщо минулий рік основна маса качанів була на отакій висоті, ось сантиметрів 40, то цей рік, слава Богу, скажу так. Так, ну все. В общем, всім пока.